Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, знімаю вам відео сьогодні. Сьогодні в обід последніх забрали. Можна сказати, не в обід, а утром. Даже в шість часов утра последніх забрали. Думав, до вечора щось ще вилупиться, а воно як було три ще мокреньке, так і осталось. Ну, потім я ще одного, як кажуть, е, розлупав, ну вони вже не годяться, навіть ті три штуки не були, не годяться. Вони то там лежать, але з них діла не буде. Чотири вже одійшло, ну там пару штук в інкубаторі вже були, е, той, ну, мертвими. І тут, мабуть, вже два штуки викинули. Ну, коротше, всього вийшло сто сорок три штучки. Із, е, я думав, двісті шістдесят залажував, ну потім посчитав яйця двісті п'ятдесят вісім. Із них сто сорок три вилупились, ну ще осталося сто тридцять дев'ять. Вон, бачите, є такі слабенькі, совсем, совсем лежать, ті, що последні. То я думаю, вони вже до завтра, до завтра вже ото йдуть. Це я вам включив цю, ми їм вже більший ящик поставили. То у них був оцей ящик, він трошки менший, а цей більший. Думаю, пару днів тут побудуть, а потім вже їх у брудер переселимо. Ну, зараз вони трошки кучкуються, ну, я зараз відео зніму та обратно поставлю їм сто п'ятдесят. Ну, відціля викручу сто п'ятдесят, як і було. Як сто п'ятдесят, то вони, їм хорошо, тепло, розлягаються всі. Просто що на відео красне і погано тоді їх видно. Получається, що десь п'ятдесят п'ять процентів виводимость. Ну, я думаю, це із-за того, що вони спочатку десять днів у мене були в старому інкубаторі, який изначально, не раз я в ньому пробував виводити, то він изначально не більше п'ятдесяти процентів виводив. То я думаю, це із-за того. Бо коли я просвітив яйця, то із двохсот п'ятдесяти восьми в мене залишилося в інкубаторі двісті тринадцять. І оце, виходить, сто сорок три вилупились із двохсот тринадцяти. От, і, от і считайте, скільки це. Получається сімдесят штук, чи що не вилупились. Я думаю, якщо був такий інкубатор, як Теплуша, я думаю, вже следующу закладку буду У теплуші заложувати, то я думаю, буде більший відсоток. Зарождаємость яєць неплоха, бо з тих яєць, що я навіть тут, коли просвітив, там може штук двадцять усього незапліднених було, може двадцять п'ять із двохсот п'ятдесяти восьми. То я думаю, це процент даже дуже хороший, як кажуть, дев'яносто відсотків як мінімум запліднено. Просто що із-за поганого інкубатора то таке кількість і не вилупилося. Сьогодні ми їм перестелили в новий ящик. Ще їм поміняю лампочку, щоб їм тепленько було. Бо це сто двадцять п'ять, поставлю сто п'ятдесят. То їм буде тепленько, хорошо. Кому цікаво, то може і завтра е, зніму відео для вас. Будемо считати сьогоднішнього дня, що е, отсчет починатимемо. До нових зустрічей. Пока-пока.